Бургер може бути корисним, якщо його правильно приготувати, запевняє гастрономічний гуру, всесвітньо відомий шеф-кухар Джеймі Олівер. Я з ним абсолютно погоджуюся. Більше того, цей бургер вас сьогодні здивує своєю незвичністю. Раджу занотувати рецепт. Увага на екран. Для приготування бургерів я використаю яловичину. Це класика, це традиція. Яловичину пропускайте через м'ясорубку або перебивайте блендером. І як вам захочеться. Ну а просто зараз я додам універсальної м'ясної приправи, в якій міститься велика кількість сушених овочів, зелені, спецій. До речі, солити не треба, тому що там вже є йодована сіль. Достатньо однієї ложки. Оп, помішаю. Так. Фарш нехай трохи постоїть, а тим часом я приготую карамелізовану цибулю на розігріту пательню, трохи оливкової олії. Нарізав кільцями ріпчасту цибулю, починаю смажити. Підсмажили одну хвилину, буде достатньо. А вже далі, друзі, приблизно одну столову ложку цукру і приємний аромат такий, я б сказав, з італійською ноткою нам надасть бальзамічний оцет. Перемішую. Цибуля готова, вимикаю, нехай доходить на гарячій пательні. Тим часом пательня гріль розігріта, трошки оливкової олії і починаю ліпити котлету. Вона має бути в діаметрі більше, аніж сама булочка, тому що м'ясо зменшиться під час смаження. Поряд я викладаю шматочки бекону. Бекон віддасть свій жирок, в якому буде смажитись котлета і набуде приємного аромату. Котлету перегорну. Бекон свою справу зробив, викладаю його на дошку. Він ще мені знадобиться. А ось той жир, який залишився на пательні, я беру гілочку розмарину, як дуже рекомендує Джеймі Олівер. І в якості пензля ось так от набираю жиру і змащую котлету. Знову перегорну котлету. Вау, клас. А тепер, друзі, зверху я викладаю сир. Це справді унікальна порада від Джеймі. І накриваю зверху жаростійкою піалою. Зараз сир має розплавитись, і котлета набагато швидше приготується. О! Ха! Зверніть увагу, сир розплавився, котлета готова. Зараз я її перекладаю на дошку до бекону. А там, де смажились інгредієнти, я підсмажу до скоринки булочку.
Починаю збирати гамбургер. Спочатку булка. Зверху карамелізована цибуля. Потім помідор. Зверху котлета з сиром. Потім бекон хрумкий. А другу булочку я намащу спеціальним соусом за рецептом Джеймі Олівера. І зверху накриваємо булочкою. Ну, що можу сказати, такий бургер точно нікому не зашкодить. Здоров'я буде на відмінно, тому що а, ми зробили цю страву із натуральних інгредієнтів і не за класикою, а за фантазією а всесвітньо відомого Джеймі Олівера. Ну що ж, смакуйте і до столу.